П'ятий президент України Петро Порошенко із робочим візитом побував у Швеції. Зокрема, він обговорив підтримку України з міністром оборони Швеції та міністром закордонних справ цієї країни. Також Петро Порошенко під час виступу на безпековій конференції у шведському візбі вкотре закликав союзників підтримувати Україну до перемоги над агресором. Більше деталей про візит далі у відео. Після шведського парламенту у вас відбулися дуже важливі зустрічі з провідними урядовцями Швеції, міністром оборони та міністром закордонних справ. Розкажіть, будь ласка, про ці зустрічі взагалі у нас дуже насичена міжнародна програма, і чому це важливо саме зараз? Тому що фактично через декілька днів відбудеться зустріч е на вищому рівні Європейського союзу в де будуть в тому числі пріоритетом обговорюватися. Питання України в перш за все питання початку передвступних переговорів про членство України в Європейському Союзі. Тому що буквально через декілька днів в Києві відбудеться рада міністрів закордонних справ Євросоюзу, де будуть обговорюватися членство України в Євросоюзі і початок передвступних переговорів. Буквально зараз. Відбувається формування порядку денного допомоги України. І тому потужний голос, який мотивує і формулює український інтерес, зараз дуже потрібен. Я дуже дякую Швеції за гостинність, тому що зустрічі, які відбувалися, дійсно вражають, це є і зустрічі з багатьма урядовцями. Тут був і дуже великий друг України, міністр оборони. Я дуже вдячний йому, пол. Дуже круто був дуже важливий переговори з міністром закордонних справ, з державним секретарем міністерства розвитку. І Діана продемонструвала, що вона дуже занурена в українські програми, і я розкажу, які саме безпрецедентні кроки вживаються зараз. Відбулася зустріч з радником з питань національної безпеки, прем'єр-міністра Швеції, і багатьма, багатьма іншими. І ми говорили в першу чергу про декілька речей. Річ перша. Швеція продемонструвала свою рішучість в підтримці України і українських реформ, і коли говорять, що Питання допомоги, питання фінансової допомоги, питання інвестицій вони будуть так звані кондишноли, тобто з умовами. То ці умови є стимулювання реформ в Україні: захист демократії, захист свободи слова, захист прав людини, захист незалежності антикорупційних організацій, розвиток інвестиційного клімату. І е, разом з тим це будуть величезний пакет 50 мільярдів макрофінансової допомоги з боку Європейського Союзу. Безпрецедентні рішення. Взагалі, що до Швеції, по відношенню до України, є велика кількість безпрецедентних рішень. Наприклад, вперше. В Україну Швеція поставляє зброю вперше з 1939 року, коли вона допомагала Фінляндії під час агресії радянського союзу, вперше зараз, і це те про що я кажу про державного секретаря міністерства розвідку. Це є про надання нам окремої програми, більшість з якої буде присвячено Україні на 6 мільярдів шведських крон. На зустрічі з міністром з питань Європейського союзу, шведського уряду, і це були не сайт зустрічі, а це були повномасштабні переговори. І фактично, ви бачите, я перелічив половину уряду, і де-факто це найбільш впливові. Міністри, урядовці в шведському уряді. Таким чином, можу наголосити, що питання, які ми піднімалися, вони були різноманітні. Наприклад, питання щодо постачання нам зброї. Хочу наголосити, що одне з найкращих бойових броньованих машин CV-90 постачає нам Швеція. Один із найкращих артилерійських установок Archer поставляє нам. Швеція, пам'ятаєте, наскільки важливу роль відіграли е шведські протитанкові засоби «Енлав» і Карл Густа? І на сьогоднішній день ми з нетерпінням чекаємо одного з найкращих е літаків, одного з найкращих винищувачів в світі. Е літак GS 39» дев'яноп. І також ми чекаємо, що найближчим часом буде рішення е, турецького парламенту ратифікуючого членство, і це дозволить Швеції розв'язати руки і е, прискорити питання постачання для України і винищувачів. Вже зараз можу сказати, що проходять е, відповідну підготовку і українські пілоти і. Ви бачите, що перелік був надзвичайно великий. Але ще одне питання я поставив це мої вітання жінкам, дітям, молодим родинам, які. Е Облаштовують свої дома, в тому числі і ті, хто були зруйновані. А щоб Україна повернулася, бо я пишаюся тим, що моя команда привела в Україну IKEA, привела в Україну H&M. під час початку широкомасштабної агресії вони згорнули свою діяльність. І зараз, коли я сказав, щоб Прохання до шведського уряду забезпечити е, страхування ризиків цих е, гігантів, е, зробити мотивуючі позиції, включно з експортним кредитуванням. І я отримав підтвердження, що все з боку шведського уряду буде зроблено. Звичайно, що це рішення незалежних е, бізнесів, але все буде зроблено для того, щоб і IKEA, і H&M і інші шведські і, е, великі компанії повернулися в Україну і почали працювати на Україну. А загалом, загалом я можу оприлюднити без подробиць, що 14-й пакет е, з боку Швеції допомоги Україні майже готовий і найближчим часом буде презентований. Так? Ми працюємо і зараз ми знаходимося у Візбі, де проходить дуже важлива міжнародна конференція з безпеки. Чи є одною з головних тем цієї конференції Україна? Знаєте, може я якось не об'єктивно буду, але мені здається, що інших тем, крім України, тут немає, і тому дуже важливо сьогодні бути присутнім саме тут. Це і питання недопущення е втоми від України в світі. Тому що в Швеції Україна є фактором, який об'єднує всі вісім парламентських партій. Недопущення втому від України, тому що в Швеції Україну і допомогу Україні підтримують 92% населення, і це найбільший рівень серед усіх країн Європейського Союзу. І ми маємо розповсюдити цей досвід. І якщо хтось говорить про втому, то в Моєму виступі я запропонував, що ми маємо добитися втоми світа від Путіна. І я був повністю підтриманий. І друга позиція, яка була, що нам треба змінити риторику і не стверджувати, що світ буде з Україною до кінця, не до кінця, а до нашої перемоги. Бо перемога України це і є перемога Європейського Союзу, це і є перемога. Свободного демократичного світу. І мені приємно, що ця теза з мого виступу об'єднала всю аудиторію, і ця позиція була відповідним чином відображена. І наступна позиція, що позиція прискореного надання нам зброї, позиція Підготовки до Вашингтонського саміту НАТО наступного року, щоб нарешті Україна отримала запрошення, і щоб ми скористалися тим невеличким вікном можливості, які все ще відкрите для України і для її членства в ЄС та НАТО. Мені здається, що ця робота була виконана дуже добре. Поверненню деяких шведських компаній, дехто тут дуже сильно зрадів. Не будемо показувати пальцями. Єва просто Петро Олексійович знає важливі. Ну по перше, так не нічого важливішого за озброєння, яке надає нам шведський уряд, шведське суспільство. Це номер один. Але і повернення компанії це теж безпосередньо могло б позитивно повпливати і на наше суспільство. Тому абсолютно правильні питання підіймають, а особливо втішаю, що 92% населення на нашому боці. Я це називаю правильною ру. Роб... Ботою, зокрема, і засобів масової інформації, які задають тональність. Ну і звісно, уряд от і велика різниця. Да, що ми обговорювали про словаччину і що ми бачимо зі сторони.